Человек помог помочь уголь вкидать. Ну, сосед там через дом. Ну, я ж прошел, ну, не прошло и 10 минут, выстрел, прилет. И все. Человека нету, я 10 метров отлетел.
Отримав мінно-вибухову травму, відкритий перелом ніжньої щелепи і наскрізне вогнепальне поранення верхньої третини правого передпліччя. Виконана первична хірургічна обробка ран, назначено, ну, лікування, антибіотики, анальгетики.
Артем – один з пацієнтів Селидівської лікарні. Потрапив сюди після обстрілу. Саме сюди звозять цивільних, аби надати медичну допомогу постраждалим. Селидівська лікарня знаходиться відносно недалеко від лінії фронту. Ситуація, яка відбувається навкруги, звісно, накладає свій відбиток на роботу закладу.
Робота лікарні дуже складна в таких умовах, тому що, по-перше, самі співробітники, на них це віддзеркалюється. У нас ми маємо такий певний відчутний дефіцит медичних кадрів, і це ускладнює нашу роботу. Не вистачає лікарів майже усіх лікарських спеціальностей. Нам дуже потрібні лікарі медицини невідкладних станів, нам потрібні лікарі-хірурги, лікарі-терапевти, лікарі-травматологи.
З початку бойових дій специфіка хворих, які звертаються за допомогою, суттєво змінилась.
Це і поранені, це і люди, які потребують такої потужної психологічної підтримки після тих струсів, які вони пережили під час обстрілів. Тому це така важка комбінована робота, і медична, і психологічна, як частина медичної роботи.
Відділення хірургії та травматології заповнені постійно. Хворих звозять звідусіль. Кожен другий тут постраждалий від обстрілів.
Вышел ремонтировать калитку, а оно сзаду взорвалось, я ничего не помню. И все. Докторам спасибо.
Топила буржуйку, прилегла на кровать. И вот сразу прилетел осколок, пробил окно в двух местах. И была это закрыто, как ДСП. И пробила две дырочки, сделала. Я ничего не пойму, у меня сразу кусок выпал с ноги.
Наше відділення на 26 ліжок. Сьогодні перебуває 27 хворих. Різноманітні травми побутові, травми виробничі, травми мінно-вибухові. Весь перелік травматологічної допомоги надається у нашому відділенні.
Медикаментів вистачає, кажуть лікарі. Не вистачає спеціалістів. Мало хто погодиться працювати за декілька десятків кілометрів від зони бойових дій. А ось пані Лілія, керівниця хірургічним відділенням, працює тут більше 10 років. Сама вона з Карлівки, проте через бойові дії переїхала до Селидового.
Наше відділення розгорнуто на 20 коєк, 10 чистих, 10 гнойних. Ну, Хвороби, які у нас лікуються, це різноманітні, починаючи від апендициту і закінчуючи усіма гнойною хірургією.
Розрахункова потужність лікарні – 190 койкомісць. Лікарі надають медичну допомогу усім, хто потребує, адже кількість травм через повномасштабну війну значно зросла.
Щоденно в лікарні перебувають на стаціонарному лікуванні від 140 до 160 хворих. Щоденно. От у нас така стабільна цифра, вона не зменшується.
Ігор Кияшка зазначає, що лікарня забезпечена усім необхідним. Значну підтримку надають волонтери, благодійники, міжнародні організації та Селидівська МВА. Незважаючи на близькість до лінії фронту, з лікарні не вивозили жодного обладнання. Лікарі на місцях виконують свої прямі обов'язки.
На сьогоднішній день ми 100% забезпечені усіма і медикаментами, і виробами медичного призначення, і медичним обладнанням. Всі її потужності, всі її основні засоби знаходяться тут, за місцем нашої роботи, нашої дислокації постійної.
Сьогодні важко переоцінити важливість янголів-охоронців у білих халатах, які завжди з людьми та готові допомагати навіть під звуки вибухів. Знімальна група телебачення КАПРІ з міста Селидове спеціально для КАПРІ Ньюс.